У приміщенні цього клубу релігійна громада Православної церкви України села Ленківці з січня проводить богослужіння. Торік віряни проголосували за перехід до П Ц У. Місяць тому його зареєстрували. Жителька Ленківців Світлана була в ініціативній групі щодо переходу. Каже, після переходу до храму їх не пускають віряни У П Ц.
Вже оці останні події, які повномасштабне вторгнення в Україну, надзвичайно вплинуло на нашу свідомість. Тому ми вирішили, що ми повинні перейти. Священник зайшов на збори і відмовився реєструватися. Він сказав, що наші збори недійсні.
Бог вам суддя.
І вам теж, батюшка. Бо ви нас зрадили, нас зрадили, нашу державу.
Я, би я Бога не зрадив, а то, що вас зрадив, це вже ваша думка.
Наташа, йди сюди. Ходи.
Священник У П Ц Микола Рус служить у Ленківцях тридцять п'ять років. Він підтверджує, що перехід до П Ц У вважає незаконним. На його думку, віряни не мали проводити збори від імені громади У П Ц. Після переходу ключі від храму продовжує зберігати він.
Вони нас звинувачують в тому, що ми захватили церкву. Вони ставлять питання про те, щоб церква українська має бути. Наша церква українська православна, без московських патріархатів. Вони можуть реєструвати не знати як. Ну, у нас є конституція. У нас є конституція. Конституція нам дозволяє. Їм теж дозволяє. Питань мене, до них нічого не маємо.
Після переходу у Ленківцях почав проводити богослужіння священник П Ц У Назарій Краснодемський. З ним ми зустрілися у храмі в Чернівцях.
Ми служили перше богослужіння на дворі, яка одна жінка предоставила, це освячення води. А друге, це вже було предоставило місце у сільському клубі. І ми надалі плануємо так і робити, бо тому що люди хочуть мирним засобом вирішити це питання судом. Тобто
За словами голови Кельменецької громади Богдана Олійника, у громаді немає інформації про те, у чиїй власності перебуває церква. Водночас за релігійною громадою П Ц У зареєстровані дві земельні ділянки, на одній з яких побудований храм. Наразі священник П Ц У Краснодемський разом із представниками релігійної громади планує через суд отримати ключі від храму. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.